При відправці меблів, для того, щоб посилка мала якусь прямокутну форму, вироби з ел де ес пе необхідно зарані запакувати. Раніше ми пакували його в стрейч, тому що стрейч дозволяє запакувати так, щоб посилка мала прямокутну форму, але тепер ми використовуємо іншу технологію. Получається, в чому проблема? В тому, що для великих посилок стрейча мало для того, щоб закріпити упаковку, а скотч липне тільки до стрейча. Скотч до гофрокартона погано липне, тому що це папер. І виходить, ми пакуємо так. Посилка обматується двохшаровим гофрокартоном і затягується швиденько. Натяг стрічки такий, щоб не пошкодити меблі, які всередині. Натяг стрічки регулюється, ми його провіряємо кожен раз. Тобто, щоб запакувати посилку, не потрібно багато часу. Все, посилка готова до відвантаження новою поштою або у флетбоксі, або без флетбокса. Використання цієї технології швидше, чим пакувати меблі в стрейч. Це провірено. Стрічка коштує дешевше, чим стрейч.